В Україні на національному рівні запроваджена хвилина мовчання. Проте в силу своїх обставин сьогодні люди забувають зупинятися. Щоб нагадати про важливість хвилини мовчання, у Миргороді пройдуть акції-нагадування. Подібні акції проводить громадська організація «Вшануймо», а ініціативу доєднатися до всеукраїнського руху і наше місто висловила Лідія Євтушенко.
Одна з молодих активних жителів нашого міста Лідія Євтушенко, це дівчина, в якої є рідні, які вже загинули на війні, в неї батько військовий. Вона звернулася до мене з пропозицією приєднати наше місто до всеукраїнської ініціативи «Вшануємо», яка спрямована на популяризацію хвилини пам'яті, на привернення уваги цивільного населення до того, що все-таки важливо на цю хвилину зупинитися і вшанувати пам'ять загиблих.
Учасники акції можуть долучитися до заходу з плакатами або фотографіями тих, хто загинув від рук агресора.
Зазвичай такі акції проводяться у великих містах України, зараз почали доєднуватися невеличкі, і учасники акцій можуть виходити з плакатами, намальованими власноруч, або з портретами своїх загиблих близьких, друзів, однокласників, і таким чином теж демонструвати вшанування пам'яті про цих людей.
Акції проходитимуть щосереди та щосуботи на розі вулиць Незалежності та Гоголя біля Сільпо. Зупинитися і віддати шану полеглим захисникам і захисницям можуть всі охочі.
Ми робимо спільно із громадською організацією «Вшануємо», робимо анонси в соціальних мережах про акції, де ми будемо їх проводити. Також є чат в Telegram, де учасник акції отримують інформацію про те, де буде наступний збір.
Підприємства, які прагнуть підтримати цю ініціативу, можуть отримати необхідний інформаційний матеріал та рекомендації, звернувшись до громадської організації «Вшануймо» у соціальних мережах.